І всім привіт, друзяшеньки. Сьогодні у мене буде ролик, але я сам не с- ну, самому би було скучно цей ролик знімати. І тому сьогодні на арені я і геймер.
Привіт!
Але ми, кста- але ми не попали в одну команду Лакі Варса. Це дуже жалко. Ти вже почав там грати?
Так.
Що ти там робиш? Ми в одній, якщо що, зараз я нажму Tab і шукайте Гей, гей, геймер.
Як можна?
Бачите, оце його нік. Геймер.
Так получалося, що має бути
О, чувак, в мене тут м, меч випав. Е, що?
Будемо цінити.
Ну, та буму. Ну, як не це ж круто. О, тут карта прикольна. І це Спанч Боб карта. Так, погнали строїтися. Що там лакі-блоки ламаєш, лиш зразу не здохнем. Ми коли були.
Добре, здохну.
Был убит чешуйницы. Якісь титул.
Я не я, я не я.
Та не ти, я вижу, в чаті пише. Ми з вами сьогодні будемо грати тільки в Лакі Варс, а потім це його. Ну, поки що я тут буду знімати тільки міні-ігри. Ніяких поки що тут серіальчиків. Блін, у мене є вода.
Це що, погано?
Блін.
Ти здох?
Ні, не здох, просто я думав, щоб вообще не потеряти урон.
Беловід клупа чешуйниці.
Якийсь. Yes! Ваш мій тімейт погиб.
Ти кажеш єс.
Не мій, другий, я казав я. Так, лама. Блін! Наездник. Там зомбі не.
Я здох.
Ти здох?
Я у лаві.
Так, геймер решил поплавать в лаве. Наблюдаешь?
А, да, я пішов до тебе, ти. Да.
О, я чуть не упал с блока. Вы видели? Бляха-муха. А де той наездник? Наездник до другого пацана.
Чуєш, де ти? Та я не можу сіли в лаві дурної. Вилізти. Виліз. Ти де? Ти упав.
Блін, мене хтось... Мене вбили, мене вбили. Погнали нову качку.
То ти упав, тебе не вбили, ти я.
Погнали нову качку Лакі Варсика.
А ти змінив собі скі, е, не скін, не скін, а нік сто вісімдесят. То сто тридцять.
А ні, у мене сто тридцять сім.
Ні, тобі сто вісімдесят.
Ні, сто, сто тридцять сім.
Так. Ти вже.
Не врю. Подписчики, подписчики навіть самі не...
Льош.
А, у нас карта Стоунхен, я на ній ще не грав.
Ай, банан.
Ну, ей, примером сап
Так, дело чотири, три, два.
один.
Ми в одній команді, ми всі не сміх, ми не в одній команді.
Ми не в одній? Лакі Варс ми ніколи в одну команду не попадаємо.
Попадали, раз.
А, ні, та раз ми попадали, що ти майже зразу здох. Так.
Але ти перший.
Ну, я не перший.
І перший я.
Ні.
Та я буду.
А, ні, то я пам'ятаю, за тобою наблюдала. Ти майже тоді за сам здох. Я цей вой.
І чешуйниці.
Блін, у мене. Я думаю, у мене кірка зламалась. Кір... Блін, блін!
Ой,
Я... У мене... Піпець, у мене мало сердечок. Я якийсь лакіблок нещасливий зламав, що в мене лише три сердечки. Подписчики, дякую, удачі і пока-пока.
алло. Ну, мамчик, все.
Так, друзі, геймер вам каже пока.
Пока, ребята.
Його, він іде додому вже, але Лакі Варс все одно ще.
Завтра може буду, може.
Ну, це він говорить, ви взагалі не знаєте, про яку це дату. Ми, може, може буде ще відео з ним, але це відео вже з ним прикольне. Одну каточку, по крайній мірі, одну каточку заграли.
Я погиб.
Геймер був біда, бо він не виключив комп, ах, безобразник. У мене півсердечка. Кіс, кіс, блін. Короче, я, я, я рішаю поплавати у лаві. То, бо то скучно, я, у мене вже півсердечко. Мене...
Я міг поїсти та відео.
Блін, я дебіл. Ну добре, друзі, так що прощаємося з геймером, прощайтеся.
Давайте кулачок.
Давайте.
Бам! Бам!
Все, пока.
І бам!
Все, пока, геймер. Завтра приходи ролик записувати, може, а, по, а післязавтра на стрім приходи, разом будемо грати.
Bye-bye. Быстро.
Добре, давай, пока.
Да, bye-bye.
Bye!
Хай-хай.
Погнали. Так, я з ким в команді? З якимось Елімар.
Чуть зараз через ссылку.
Що?
Правильно.
А я тобі кину вже.
О, вже так.
Кисни меня. Ой-ой. Ой-ой. Ну, круті предметики, якби. Прикольно. Прикольно. Чекайте. Защита один. Проклятий утрати. З проклятим ми нічим не граємо. Але ми все-таки з геймером пограли, друзі. Аж бляха, муха, дуже круто. Погнали в ще одну каточку. А то ще чуть з вами заграю, і я вже йду, щоб ви, щоб не затримувати ваш час, щоб ви собі гарно там проводили час. І напишіть, друзі, П Ж в коментах, який ваш любимий колір? Мені цікаво знати, чесно, та, мені цікаво знати, який ваш любимий колір. Просто пишіть і напишіть, е, і напишіть геймер, якщо ви додивилися до цього моменту. Е, геймер, чесно геймер. І подивіться, дійсно ролик, канал ге, ролик геймера, він буде по сказочці, дуже прикольний, я його сто раз подивився. Ну, чесно, від душі прикольний ролик. Е, від душі прикольний ролик.
І, ну, подивіться його, бо, ну, якби геймер для вас старається. А ви мусите теж для когось, для ютубера старатися. Це остання качка, в яку я сьогодні з вами Лакі Варс грати, і ви питаєте, що ролики такі виходять не на десять минут, не там на більше двадцять минут. Ой, бля, хамуха. <laughs> Чого не виходять, бо поки що я лише прийшов на цей YouTube канал. Ні, якби я вже на YouTube давно, ще з літа, але, ну, канали видаляються, ну, якби YouTube таке падло. <laughs> Так що, поки що, поки що, і такі ролики будуть не виходити на десять минут. Може, будуть потім серіальчики. Знову я напиваюсь. Потім, якщо, може, будуть виходити серіальчики, то ми, може, будемо з вами і серіальчики. Блін! Чешуйниці! Бляха! Друзі, коротше, ми, ми здохли на чешуйницях. Так що давайте, я вже з вами буду прощатися. Дякую, що ви подивилися цей ролик. Дякую, що ви мене підтримали. У мене вчора вийшов перший ролик по Бедварсу. Цікаво з вами провели час, пограли. Це була прем'єра мого першого відео, так що я дякую вам всім. Там було... Я не встиг її запланувати там за пару минут шістнадцять лайків, десять коментів. Чат бомбив. Я не представляю, звідки ви мене узнали? Ви узнали... Точно ви ж з інсти узнали. Ну я навіть ссылку не кидав, ви просто написали странники, ви мене швидко понаходили, друзі, я вам так дякую. Так що дякую, увидимося скоро. Пока, пока-пока.